І з вами Ростик та Артем.
Всім привіт!
Секунду тому бачились
Gravity Bike. Щось мені підказує, що це будуть якісь літаючі мотоцикли.
мотоцикли, але вони не літаючі.
Okay.
Давай.
We're entering the last beat of this.
Я за тебе. Хоч взяла.
Йомо, ми зразу їдемо, я керую, та що я можу робити?
Я не встиг дещо зробити.
Just don't crash!
Так, ер два, ер два, напевно. Я лечу все. Ти кидай. Все, я керую, керую, керую. Я ніби керую. Я можу стрибати, можу стрибати. А ти якось кидай по них цими. Я не знаю, куди ми летимо. Небо.
А.
Ага.
Ага, ми.
Ми на цей. Ми диви, ми по будинку.
Р, тобі Р два.
Ми по будинку вниз будемо їхати.
Давай.
Кайф.
<gasps> Бачу. Ось вам. Ось вам.
Вау.
Ти ж ти ну куди ти?
Так, а як ж так? Я не знаю, чого воно так.
Бо ти не керував, тобі потрібно керувати.
Just hold on!
Кайф, мені так подобається.
Фу, ось вам.
Супер прискорення. Ага, мені треба тільки на трампліни, мені не можна з'їжджати в бік. Я не дуже бачу, що тут робиться. Тут якось все блимає.
Let's hit it hard! Here we go again!
Мені плоскості міняти, все треба. Кайф, я не знаю, мені так подобається, Артем. Так, мотоцикли, кидай їх, кидай їх всіх геть.
Е.
Deal with them, Zoe!
О, о, о.
Супер трамплін. Різкий поворот, і я врізався, пробач мене.
Ну так. Ну, ми вже тут грали.
Так, все, я більш не вріжуся, я буду дуже обережний водій. Так, кидай їх, кидай.
Я кидаю, кидаю, кидаю.
Так, максимальний фокус, щоб не врізатись.
От вам. Фу, фу, Я, я.
А, йо-моє, ти там попробуєш.
Ну, бачиш, тато, ти не вмієш керувати.
За, знов спочатку.
Знов.
Так, я дуже стараюся, дуже стараюся.
Я пробую, я пробую їх усіх кидати, але я не.
Кидай, кидай.
Я їх просто всіх кудись кидаю. Я все, що є, я все кидаю, я все просто кидаю, я все. Так, давай, давай.
Я не завжди бачу, що робиться.
You do.
Тут все блистить, блимає.
Get lost, suckers!
Ти бачиш, я поліцію перескочив.
Ну.
There's the tower!
Шу, супер, заноси.
Давай.
Я не знаю. Я не знаю, куди я впав. Я не знаю, куди там їхати, я не побачив.
Я, я хотів з них кинути, але ти мені не дав. Когось цього мене моменту.
There's the tower!
Он!
Ну, ну тут понятно, а тут куди їхати? А, просто прямо чи що? А куди тут їхати?
Можна я подивлюсь?
Я не, не, не бачу, куди їхати.
There's the tower! That's where we're heading, Zoe!
Так, тут ми повернули, а тут куди їхати? Вниз падати? А, он вниз, я поняв, все. Я далі поняв, куди їхати.
Добре. Бо ти.
Треба в дирку попасти.
Так, але ти знущаєшся з мене, бо ти вже це двісті раз проходиш.
That's where we're heading, Zoe!
Просто треба було прямо їхати, бачиш?
I can't be picky right now!
Класно. Де ти з ними кружками там басейн?
От вам.
Йо-моє! Артема, я просто в шоці.
От вам.
Як тут можна тут виживати? Диви, тут заліз! Що тут робиться?
Давай! Давай! Вот вам.
Це просто жесть.
Попав.
Screens! What are you talking about?
Та нічого мені нема.
Forward!
А, що я то керую.
Диви, диви, кидай, кидай, кидай.
Я їх пробую кришнуту.
Але це круто. Блін, я чуть не розбився. Ні, я вижив, вижив, вижив.
Давай, я нічого не знаю, що все надія на тебе.
It's a self-destruct protocol! Major, Mamma Mio! Major!
Менше не мама мія.
Can we stop it?
Каже, ми можемо це зупинити. На, тримай. Ти щось зараз маєш направляти. Explode. Just fix it. Зафіксувати кнопку треба. Артем, дивись, ер два.
Два.
Е, я не знаю, що далі. R, ер два, шістдесят шість секунд до, до, до дисконекту. Тримай, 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 тримай. Swipe to unlock, swipe, підніми, напевно, чи що, як розблоковується телефон? Так, далі, лице ти маєш, лице. Дивись, керуй, щоб лице було. Ти, блін, я розбився, пробач.
Я ну
Треба, поняв, лице вправо-вліво, мабуть, щоб лице по центру було. Типу, твоє лице розблокувало.
зрозуміла.
Так. Дивись, лице, щоб по центру було.
Так, а що тут? А, тут.
Так, є, є, є. Я не знаю, Артем, я дивлюсь своє. Галочки поставити якісь. Галочки. Так, взяв.
А шістдесят три минути. Не знаю.
Я не знаю, що. Щось відповідає, щось роби, щось.
Алло, ви мене чуєте?
Галочки став, галочки.
Ну тут рано.
Як там, галочки скрізь е, підтвердити треба. А, не вийшло. Зірвалося, ні? Стрибаємо, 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 стрибаємо. Що, вийшло щось? Ну, неважливо.
Не можу.
Так, це наступна вже частина.
Ну що, запишемо разом чи ні?
Е, та ні, давай окремо я запишу. Так.
Ого! Що ти робиш?
Всім па-па.
Всім па-па! Пуська!